Добрий день, друзі. В наявності є висівні, такі ящики є. Тепер є такі сошники, ящик від сівалки, дишель. Такий трав'яний, але від трав'яного відчіплені. Висівні ті дрібні, а поставлені від СЗ, ну не поставлені, але є висівний від СЗ 3,6. Може сіяти вже і сою. Також є такі без висівних, якщо хтось хоче собі такі наставки, щоб вищі були ящики. Таких два є, таких два, 1500 за два. Такі два трав'яні. Також є такий висівний ще один. А тут це все до ящика. Кому щось підходить, дзвоніть, пишіть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня. До побачення.